Вітаю вас, мої дорогі! Вітаю вас на черговому музичному занятті, присвяченому циклу зимових свят. Сьогодні ви, можливо, дізнаєтесь щось новеньке про святкування Різдва. Також ми з вами ще раз повторимо колядочку, яку ми вчили минулого разу. Сподіваюся, вам буде весело і цікаво. А перед тим, як почати заняття, пропоную музично привітатися. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. Трохи більше двох тисяч років тому астрономи стародавнього Риму створили календар, який назвали на честь тогочасного правителя Риму Юлія Цезаря Юліанським. Цим календарем люди користувалися більше тисячі років. Але згодом виявилося, що цей календар має невеликі неточності і не збігається зі справжнім положенням зірок на небі і справжнім ходом часу. Тому астрономи почали розробляти новий календар, і виявилося, що він відрізняється від старого календаря на цілих сім днів. На сьогоднішній день ця різниця складає вже чотирнадцять днів. Папа Римський, голова Римсько-католицької церкви Григорій, видав указ, що нині цим календарем буде користуватися вся Європа. Цей календар назвали на його честь Григоріанським. Але не всі країни захотіли переходити на цей новий календар. Серед цих країн була і Росія, а також ті території, які вона захопила. На жаль, українські території довгий час були під впливом Росії, тому на наших територіях також зберігався цей юліанський календар. Врешті-решт, сто чотири роки тому всі країни світу прийняли однаковий календар, але Російська православна церква цього не зробила. Іноді бажання слідувати традиціям буває сильнішим за здоровий глузд. Склалася досить дивна і чудернацька ситуація. У церкви на календарі двадцять п'яте грудня, день Різдва, а в звичайному календарі звичайних людей це вже сьоме січня. Що ж робити? Довелося святкувати Різдво сьомого січня. Звичайно, за сто років українці звикли святкувати Різдво сьомого січня, але зараз через агресію Росії багато хто задумується, що, мабуть, краще робити це двадцять п'ятого грудня, як і вся цивілізована Європа і весь цивілізований світ. Власне, тому минулого року Україна перейшла на григоріанський календар, і тепер ми святкуємо Різдво двадцять п'ятого грудня. Україна має щедру колекцію традицій святкування зимових свят.
Наприклад, перед Різдвом співають колядки, а після Різдва і до Старого Нового року співають щедрівки. А чи знаєте ви різницю між колядками і щедрівками? Саме слово «Різдво» означає народження. Тобто в цей день ми святкуємо день народження Ісуса Христа. Це Божий Син, який прийшов на нашу землю для того, щоб спасти людей від зла. Тому в колядках зазвичай описуються події Різдва Христового.
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що у вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Щедрівки співаються після Різдва. Їх призначення – бажати господарям дому щастя, здоров'я, великого урожаю і достатку в домі. Одна із українських щедрівок під назвою «Щедрик» зараз відома у всьому світі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, ягняточки народились. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка.
А ми з вами на минулому занятті розучили колядку, і я пропоную вам зараз її повторити.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, радій Україно, Христос народився. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Що ж, діти, ми сьогодні дуже плідно попрацювали, і нам вже час прощатися до наступного разу. Щасливого вам Різдва! Bye-bye!